Зціпивши зуби. Це сталося п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Дочекавшись, коли лікар закінчить вечірній обхід, молода жінка спритно прослизнула крізь вікно пологового будинку, де на неї чекав чоловік. У темряві вона швидко скинула лікарняний халат, ніби хотіла швидше чогось позбутися, і лише під ранок медсестра побачила на її подушці записку про відмову. Наступного дня лікарі назвали покинутого новонародженого Віктором. З таким діагнозом, як у Віті, лікарі стикалися дуже рідко. За статистикою, важка форма артрогрипозу зустрічається в одного на десять тисяч немовлят. Ніжки і ручки малюка були вивернуті в різні боки, а пальчики намертво зігнуті та зведені, як пташині лапки. І потім у будинку дитини, у дитбудинку та в школі-інтернаті він завжди виділятиметься серед однолітків-інвалідів своїм рідкісним каліцтвом. Я пам'ятаю, як у вихідні або у свята багатьох однокласників приходили відвідувати рідні. Хлопців виймали з інвалідних візків і носили на руках, піднімаючи до високих вікон, щоб ті могли побачити, що там за парканом. А до мене боялися торкнутися навіть учителі. Руки та ноги в мене перестали рости у п'ять років, і ось ця невідповідність крихітних кінцівок на великому тілі відлякувала від мене і дітей, і дорослих, згадує Віктор. І в обмін на склянку молока чи печиво я просив когось із таких щасливчиків розповісти, що там, за стінами інтернату. Хлопчаки розповідали, що за вікном трава, зелена та висока, на ній пасеться конячка з лошадком, а доглядає за ними пастушок, якому щодня опівдні мама приносить смачні пиріжки. І лише через кілька років, коли сам зумів забратися на підвіконня, Вітя побачив, що за парканом був безкрайній пустир. Пристосуватися до життя безпорадній дитині допомогла вчителька. Якось вона залишила хлопчика після уроків і сказала: «Ти не допоможеш собі руками, не допоможеш ногами. Залишається сподіватися на світлу голову». Затиснула в зубах олівець і вивела перед приголомшеним учнем літеру В.
Далі своє ім'я ти допишеш сам, кивнула йому жінка. Здавалося б, таке просте рішення, але думка, що я зможу впоратися без чужої допомоги, затискаючи в зубах різні предмети, з'явилася лише завдяки моїй чудовій учительці. Я навчився писати, читати, перевертаючи паличкою сторінки і навіть грати в шахи, розповідає Віктор. Незважаючи на те, що в школі він був одним із найкращих учнів і мріяв навчатися далі, дорога до освіти була закрита. Медичні чиновники в один голос заявили, що інвалід, який потребує сторонньої допомоги, жити самостійно не може. Так одразу після дитячого будинку він опинився в будинку-інтернаті для людей похилого віку та інвалідів. дев'ятнадцятирічного Вітю поселили в кімнаті із п'ятдесятишестирічним безногим чоловіком. Більшість життя він, як і десятки інших мешканців будинку-інтернату, не виходив далі парку, який кільцем оточував казенну будівлю. Потекли одноманітні дні, які нічим не відрізнялися один від одного. Сусід, як і багато місцевих жителів, потай випивав, перетворюючись з роками на алкоголіка. Наливав і Віктору. Хтось подумає, мовляв, чого їм ще треба? Держава подбала, щоб нам було тепло, ситно, до того ж пенсія капає на ощадкнижку. Але пам'ятаєте, як там у поета? Від пляшок я збираю корки, душу мою затикати, пояснює Віктор. І пити можна було нескінченно, настільки палила душу хлопця образа на батьків. Адже він, як і багато покинутих дітей, усе дитинство мріяв знайти матір та батька. І знайшов. Ще у школі Вітя написав листа міліціонерам того містечка, у пологовому будинку якого його покинула мама. На прохання хлопчика повідомити хоч якусь інформацію про рідних надійшла відповідь. Виявилося, батьки все життя жили за тією ж адресою. Сім'я була відносно заможною, батько працював завгоспом, і у Віті є сестра. Він зберігав цю довідку із сухими даними багато років. Уявляв, як живуть батьки, як росте його сестричка, і в найважчі хвилини, коли не виходили елементарні речі, він стискав зуби і учився бути самостійним. Щоб колись рідні побачили, він не безнадійний виродок, а самостійна людина і не потребує клопоту та витрат. Щоб зрозуміли, йому від них нічого не потрібно, крім любові.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Віктор утік з будинку інтернату. За кілька місяців до цього його взяв в оборот місцевий бізнесмен. За пляшку горілки він давав інвалідові речі, щоб той продавав їх серед своїх чи виїжджав у місто. Під час чергового похмілля тюк із товаром украли. На Вікторі повис великий борг. Так на ринку з'явився ще один каліка, який просив людей милостиню. Дно, на яке він опустився, Віктор згадувати не любить. Це були чорні від безпробудного пияцтва дні. За шматок ковбаси голодна людина, що опустилася, може легко вирвати гаманець у бабусі, затиснути в темному кутку беззахисне дівчисько і відібрати телефон. Одного разу під час великого церковного свята, сподіваючись на багатий улов, я їхав у храм, під яким жебракував. Задерши голову, почав розглядати лики святих. У їхніх світлих очах не було гидливості, принижуючої жалості, байдужості чи агресії. Вони дивилися на мене, як на рівного, пояснює Віктор. Він повернувся до будинку інтернату, щоб не зірватися, дав оголошення до газети «Куплю випалювач по дереву». Захотів спробувати себе у творчості. На першу картину пішло понад три місяці. Він обпік собі всі губи. Гарячий випалювач, вислизаючи із губів, палив одяг. Свої картини Віктор не продавав, вони прикрашали стіни будинку інтернату, а потім, з благословення батюшки, він став писати ікони. Лики святих давалися йому важче, ніж звичайні картини. Перш ніж розпочати роботу, він кілька днів постував і молився. Дослухавшись до порад святого отця, Віктор, заручившись його підтримкою, нарешті вирішив відвідати своїх батьків. Зробити це мене спонукали кілька причин. По-перше, я тільки знайшов віру, став випалювати ікони. І це після багатьох років безпробудного пияцтва та жебратства. Настала мить, коли я став потрібен людям. Багато з них говорили, що мій приклад дає їм сили, мені писали інші інваліди. Я хотів усім цим поділитися, сказати, що я не зганьбив наше прізвище і не тримаю на батьків зла. Тож я взяв таксі і поїхав за адресою, яку знав на пам'ять, каже Віктор.
З дому вийшов посивілий батько. З винуватим поглядом він одразу зрозумів, хто цей інвалід, що приїхав у таксі. Чоловік обійняв сина, допоміг йому вибратися з машини, посадив на інвалідний візок. Ми встигли з ним перекинутися парою слів, як раптом з дому вискочила мати. Ледве побачивши мене, вона закричала, щоб я забирався геть. Почувши крик, вибігла й інша жінка, моя сестра, яка, побачивши мене вперше, сказала, що на місці мами теж кинула б мене в пологовому будинку. Мені нічого не залишалося, як сісти в таксі і поїхати. Ця зустріч допомогла йому заспокоїтися. Він побачив нещасних, озлоблених людей. Він зрозумів, що навіть якби сім'я не відмовилася від нього, хто зна, може, він усе життя був би для них тягарем, що викликає лише роздратування. Незважаючи на скромне ставлення Віктора до своєї творчості, до будинку інтернату стали ходити місцеві старенькі, аби подивитися на його ікони. Вони нібито відчувають від них особливе тепло, а може, їм просто подобається, що сумні очі жорстких дощок дивляться на них, як на рівних.